що більшість фінансування йде на компанію, яка раніше займалася якимось там підбором локацій для знімання фільмів, а не озброєнням для країни. І це і є, знаєте, несправедливе суспільство. Сьогодні Зеленський створив максимально роз, розшароване суспільство, тобто воюють і утримують фронт, і прагнуть перемоги. Це одна частина суспільства, це прості люди звичайні, яким дійсно нема що, ну, їм, знаєте, нема що втрачати, тому що якщо вони втратять нашу територію і свою домівку, то вони втратять все в своєму житті. А є інший прошарок суспільства, який живе більш заможно, який може собі дозволити виїхати з країни, який має майно за кордоном. І саме це, цей прошарок суспільства сьогодні Зеленським використовується для нібито створення якихось оборонних технологій. Це несправедливо, по-перше, це по-іншому, це неефективно. І, знаєте, нам зовнішній світ і наші союзники можуть допомагати постійно. І це відбувається сьогодні, і ми їм дуже вдячні за це. Однак без внутрішнього, скажімо, такого єдиного фронту ми не зможемо перемогти ворога. Тому що ми бачимо навіть на прикладі санкцій стосовно опозиційної сили Петра Порошенка, ми бачимо, як Зеленський продовжує роз'єднувати суспільство, намагається показати, що він якийсь інший, що він кращий і тому подібне. Але це все лише на словах. Насправді ми бачимо, що це все вигадані якісь звинувачення були в цьому випадку. А, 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 а натомість він продовжує фінансувати своє оточення, п'ять-шість менеджерів продовжують керувати, будувати дороги, будувати підземні сховища. От, наприклад, у мене друзі нещодавно приїхали, вони з Харкова самі звідти родом, там живуть багато-багато, там у них друзів, і вони знають все, що там відбувається, і розповідають, що побудували там для дітей підземну школу, для того, щоб можна було проводити навчання. Але вони, вони теж фахівці там і в будівництві, і в бізнесі, і вони кажуть, що якщо, якщо подивитися на ті е, кошти, які були затрачені для будівництва цієї школи, ми розуміємо, що там в два, в три, в чотири рази завищені ціни, і, і все це було зроблено не заради навчання, а саме заради збагачення. І саме заради збагачення, сформування якоїсь нової еліти, яка зовсім ніякого відношення не має до війни, і під час війни дозволяє собі е, такі маневри. Тобто ми бачимо, як змінюються міністри, е, як ну, міністри оборони, як змінювалися. Той же самий Резніков, е, він дуже величезні скандали стосовно закупівель, що там були розкрадені кошти, що там були е, виведені кошти за, за кордон на якісь незрозумілі підприємства, які не поставили жодної зброї. Однак сьогодні ми не бачимо е, результатів цього, цих розслідувань. Ми не бачимо, що дійсно ця корупція бореться. Тому що насправді корупція – це таке зло, яке сьогодні воно може е, знищити нашу країну, саме тому, що зовнішня підтримка буде незрозуміла, що там в Україні відбувається, якась внутрішня боротьба, а не боротьба з єдиним ворогом. Це відмічалося також і поляками.